Усім привіт! Це Тарас, інтернет-магазин Mahom крапка com крапка ua, на огляді інвалідний візок номер двісті двадцять один Breezy Parix два. Ось він в складеному вигляді. Легко він розкладається. Ремінь безпеки можна зняти при потребі. Якщо він вам не потрібен, краще зніміть його, бо буде заважати. Отже, по параметрах. Ширина сидіння сорок три сантиметри, це між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода шістдесят три, глибина сидіння сорок три сантиметри, висота спинки сорок два сантиметри, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок два сорок дев'ять сантиметрів, важить він сімнадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. А, повністю працюючий візок, все в ньому працює, а лише зауваження те, що є царапини по корпусу. А, ну, це таке от основне. По порядку. Дивіться, для прикладу, ось отут царапини на підніжках, самі ж підніжки, вони складаються ось так, відкидаються в бік. Взагалі їх можна зняти. Звичайно, що вони регулюються по довжині. Тобто тут шестигранником відкручуємо і регулюємо висоту. А тут, якщо ми шестигранником відкрутимо, то можна регулювати кут нахилу а, самих оцих підніжок. Далі передні колеса литі, досить хороший протектор. Подивіться, вони м'які, так само, в принципі, як і задні. М'яка резина, це не ця дубова китайська. А, можна регулювати по висоті колеса, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Також самі ось ці от направляючі можна, е, самі вилки, так само міняти кут нахилу, що дасть е, змогу змінити так само ще більше регулювати по куту нахилу і відстані між колесами, тобто, щоб максимально зручно підігнати під користувача. Ось дивіться, тут от. Відкручуємо і там вже переставляємо. Вилки, зверніть увагу, як крутяться, підшипники в нормі, все окей. Блокування коліс, все працює, все добре. Ось тут так само відкручуємо і регулюємо по силі затиску, якщо вам необхідно. Колеса задні, литі, не проб'єте їх, підкачувати їх не потрібно. Дивіться, який протектор, досить хороший. Ем, Тут є по всьому ободу ось такі от царапини. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. З другої сторони аналогічна ситуація. Блокування коліс, все працює. Царапини на ободі, протектор хороший. Кажу зразу, якщо будуть якісь в мене зауваження, щось тут буде не так, я обов'язково вам буду казати. От для прикладу. Подивіться, вся ось от боковушка у нас все ціла, а лише ось тут частина була відламана. Частина ось цього пластику, ось тут. Я її заклеїв, приклеїв, тобто вона от, ну, в нерухомому стані. Ем, я думаю, ви б її навіть би і не замітили, але я вважаю за потрібне просто вам про це сказати, щоб для вас це не було неприємним сюрпризом. Тут, бачите, такі якісь, це, це я клеїв, і був такий от невеличкий потьок від клею. Ну, але це, це дрібниці, проте. З другої сторони, все добре, все окей. Боковушки цілі, підлокітники також. Е, дивіться, піднімаються, звичайно, що вони. І зверніть увагу, можна регулювати по глибині підлокітник. Тобто, якщо ви перекрутите ось сюди, то підлокітник буде більш туди, назад втоплений. З другої сторони, звісно, все так само. Саме сидіння знаходиться в досить хорошому стані. Я би все рівно так чи інакше його би рекомендував зняти і попрати. Те саме стосується і спинки. Спинка в хорошому стані, а проте можна було б її попрати. Знімається вона таким чином, що ось тут ось ці заглушки винімаються, треба буде ось ці підковиряти і акуратненько винімаємо. Бачите, вона ходить. <clears throat> Без фанатізму, попереджую. Так, що ще мав показати? Ось ззаді, отак він виглядає. Тут у нас, бачите, поролон, спинка м'яка, ручки. А, дивіться, посилена така от рама. Ну, сто двадцять п'ять кілограмів витримує, досить міцна. А тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння.
А, так. Так, так, так. Ось тут у нас можна зняти цей підніжку проти перекидання. Бачите, от вона запобігає тому, щоб візок перекинувся. І ось тут можна ще розібратись, бачите, от ручки, вони їх взагалі можна зняти. Не впевнений, чи їх можна по висоті регулювати. Але давайте по замовчуванню нехай буде так, що їх регулювати не можна. Потім, якщо можна, то це буде для вас приємним сюрпризом. Загалом досить хороший візок і за досить хорошою ціною. От бачите, от, от такі от нюансики є. Тому купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.